На малюнку зображено рівносторонній трикутник ABC. АK перпендикуляр до площини даного трикутника. Довжина якого відрізка є відстанню від точки К до сторони БЦ? Відповідь обґрунтувати. Так як трикутник ABC рівносторонній трикутник, проведемо його висоту, яка є медіаною даного трикутника. М – середина сторони БЦ. Тому АМ медіана, отже, і висота даного трикутника. АМ – проекція, яка перпендикулярна до БЦ. За теоремою про три перпендикуляра, відповідна похила КМ перпендикулярна до сторони БЦ. Тому КМ є відстанню від точки К до сторони БЦ.